Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Безкоштовні швидкісні тести на гепатит С та ВІЛ-інфекцію, медичну та психосоціальну допомогу вінничанам пропонує мобільна амбулаторія Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Про актуальність заходів, допомогу внутрішньопереміщених осіб та роботу мобільної соціальної команди фахівців з населенням Вінниччини під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – координаторка, координаторка благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» у Вінницькій області Діана Баранова. Вітаю.
Вітаю.
Діано, в чому суть мобільної амбулаторії благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я»?
Ми, наша мобільна амбулаторія є таким проектом, де ми спрямовані на швидке тестування людям, особливо з групи ризику людей, де є люди, які вживають ін'єкційні наркотики, неін'єкційні, теж вживачі алкоголю, теж до нашої групи ризику відносяться і військові, або всі бажаючі, хто хоче виявити, да, хочеться, хочуть діагностувати на такі захворювання, як ВІЛ і гепатит С. Наша мобільна, мобільна амбулаторія займається тим, що ми їздимо по локаціям Вінниці, Вінницької області і проводимо швидкісні тести на ВІЛ і гепатит. Також надаємо психосоціальну підтримку на всіх рівнях роботи, тому що багато людей, хто боїться чи не знають, куди потім звертатися, якщо отримали позитивний статус, то ми консультуємо, надаємо відповідну інформацію. Також у нас є така послуга, що ми транспортуємо людей до лікарні, теж кабінетів довіри, де призначається відповідне лікування. Також ми займаємося тим, що і відновлюємо документи, допомагаємо відновлювати паспорт, ідентифікаційний код, підписання теж декларації сімейним лікарем. Також інформуємо, як передається ці захворювання. Є в нас теж такі послуги, що ми надаємо безкоштовно теж і презервативи, або шприци, голки, ну, тобто, да, тому що ну, багато різні є ситуації, тому якби, ну, допомагаємо.
А куди по Вінниці ви їздите? Ви кажете, є певні локації. Це визначені локації. Куди саме? Розкажіть.
Так, в нас, ми по, так як ми мобільна амбулаторія, ми не прив'язані до офісу, до місця. Ми виїжджаємо, переважно намагаємось виїжджати там, де є більше скупчення людей, ринки, вокзали, Е, де, ну так, де парки, де є люди. Е, теж ем, зараз ми так співпрацюємо з різними і благодійними організаціями, які надають безкоштовні обіди е, для людей, е, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми також туди приїжджаємо, е, консультуємо, можливо, деякі є запити, вже м, дехто нас знає, тому запрошують і приїжджаємо. Ну, дійсно, намагаємось там, де є більше скуплі- е, скупчення людей, щоб люди нас бачили, підходили.
А як люди реагують? Підходять? Є такі, що дійсно цікавляться, хочуть продіагностувати свій стан?
Е, Так, е, ну, знаєте, на початку е, так читають мобільна, е, мобільна амбулаторія. Е, багато жінок підходять і питають, а це на цукор, чи там, е, чи там на що. Е, ну, ми
А раптом якісь загальні аналізи, так, крові чи там?
Так, так, чи там тиск. е, Ну, або коли ми починаємо розповідати, хто ми, що ми, чим ми займаємось, а дехто, ну, соромиться, е, тому в нас теж у нас конфіденційно, в нас, е, а, ну, да, людина, коли зак- е, заходить, так закривається, да, ми, ну, щоб е, якби на менше було видно цю людину, теж е, у нас все е, конфіденційно, ми не питаємо людей прізвища, ім'я по батькові, ми теж кодуємо.
Угу. Угу.
Е, то, да, це так, у нас спеціальний є код, тому, ну, бо люди, багато хто дійсно, так, знаєте, в суспільстві є ця стигма, що ой, хтось а, побачить, а, чи ще щось, а, а навіть, а, ну, можливо, людина і підозрює, що щось, можливо, є, да, можливо, є, були якісь так, і, м, так, так, е, і боїться.
Щось не так. Були перші ластівки.
Е, Тому, да, то ми р- р- розмовляємо, е, пояснюємо, да, що це все конфіденційно, що ми нікуди ці дані не передаємо, що це теж, навіть якщо у нас є така можливість транспортувати людину а, в лікарню, то це теж за власним бажанням, ну, що насильно ніхто цього не буде робити. Тому люди вже так і впізнають, е, е, підходять і навіть друзів своїх запрошують, коли вже бачать, що ми під'їхали, вже підходять або просто вітаються. Ну, бачать дійсно, що в цьому нема нічого такого страшного, і це не больно, да, це, <laughs> ну, бо теж багато хто боїться, що це будуть якось больно робити аналізи. Ні, ні, це...
А які громади області ви вже охопили?
Дивіться, ми працюємо взагалі по всій нашій Вінницькій області, по всій нашій, по всім громадах. Е, е, Зараз, так як ми нещодавно почали працювати, то ми поки по Вінницькій громаді, Вінниці, і тому... Але ми плануємо, да, вже виїзди, е, в, і в сусідні громади, і вже домовляємось, тому так.
Які фахівці працюють з населенням?
Е, Дивіться, в нашій мобільній амбулаторії є е, декілька фахівців, е, соціальних працівників і координатор. Е, м, Ми співпрацюємо з кабінетами довіри, теж е, з СНІД-центром, гепатит-центром, е, де куди спрямовуємо людей, теж е, з сімейними лікарями.
Як часто ви виїжджаєте?
Кожного дня.
Кожного дня є виїзд, так, на певну локацію.
Так, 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 так.
І скільки людей, як правило, от ви кажете, що ви нещодавно почали працювати, вже за цей період, скільки ви вже надали послуг?
Е, Ну, приблизно, угу, так.
Підрахунок? Ну.
Е, Орієнтовно у нас е, в середньому двісті п'ятдесят триста людей. Ну, це ми так тестуємо, навіть більше, але вже за цей короткий проміжок часу, то в нас вже є наші клієнти, да, які а, виявили бажання, бо ми також і ставимо ще людей на З П Т, це метадон, це якщо людина, яка вживає ін'єкційні наркотики, вона може стати на З П Т, замінопідтримуюча терапія, і отримувати лікування в нашому наркодиспансері.
Угу. Що це таке? Угу.
То ми теж людині пояснюємо, да, що це таке, як його отримати, і теж людину транспортуємо. Або на Д К П, це теж доконтактна терапія, якщо людина розуміє, що в неї був ризик інфікування ВІЛ-інфекції, то це теж є така програма, і вона пропиває, і тоді зменшуються ризики. Тому теж якби надаємо такі ці послуги, пояснюємо і відвозимо, бо мало людей, хто знає про такі програми, і вони є, і безкоштовно. Тому якби ось є в нас вже і люди, які теж і виявилися і ВІЛ-позитивний статус, з якими ми вже почали працювати, теж допомагати відновлювати і документи. Ну і взагалі така психосоціальна.
А як взагалі оця допомога по відновленню документів відбувається? Наскільки тривало? Чи це швидко можна зробити?
Дивіться, так, трошечки це такий довготривалий період, тому що людини переважно, да, якщо, ну, ми кажемо, що у людини, якої немає, втрачені всі документи, немає прописки, вона з іншої області, то це все ускладнює. І це від самого початку треба займатися, багато людей навіть, ну, не можуть написати заяву, бо різні є ситуації, тому треба, ну, так ми якби комплексно співпрацюємо. І теж у нас є така послуга, що ми теж оплачуємо за всі ці послуги, за ці всі талончики, теж транспортуємо цю людину, відвозимо, привозимо, теж сплачуємо транспортні послуги і, відповідно, теж всі... Так, але, ну, зараз трошечки воно, ну, так займає часу, але, ну, воно все робиться, все робиться, просто що так.
А чи можете ви поділитися якоюсь такою на цей період історією успіху, можливо, не називаючи, звичайно, деталі, імен, але коли справді вдалося допомогти тотально людині, яка, можливо, і дійсно мала якісь позитивні тести на ту чи іншу інфекцію і по втраті документів, чи відчули ви такий перший фідбек?
Так, в нас є така вже і не одна вже історія.
Так, є вже, що можу поділитися однією історією, що хлопець, він не місцевий і не, не знав, куди звертатись, тому що в нього погіршився стан здоров'я, він розумів, що щось можливо, бо в нього були ризики, і не в нього був, да, він ін'єкційно приймав наркотики, теж був незахищений статевий, да, акти, і він розумів, що, можливо, десь, але не знав, куди звернутися, які обстеження пройти. І коли під, побачив нашу амбулаторію, підійшов, він так нам відразу сказав: допоможіть мені, бо я відчуваю, що щось, значить, є. І коли ми зробили тест, то дійсно в нього підтвердилась ВІЛ-інфекція. Ми відразу поїхали в лікарню, йому назначили лікування. Ну, спочатку там деякі обов'язкові обстеження додаткові, і теж там відразу лікування йому призначили, бо в нього були вже різні захворювання, там, так, супутні, переважно, які йому дуже заважали, бо це так і грибки, ну, таке дуже воно, ну, дискомфорт викликав у цього хлопця.
Супутні.
І, і потім йому призначили А Р Т, власне, цю терапію, яка призначається при ВІЛ-інфекціях. І відразу йому стало набагато краще, він дзвонив, дякував, тому що бач, побачив вже перші результати, як йому ставало краще, теж в нього там був втрачений ідентифікаційний код, то зараз почали займатися, от повинен вже отримувати. Так, вже є, люди дякують, я ж кажу, побачать нас і вже так і вітаються. Тому, ну, якби були теж раді допомогти цьому хлопцю, бо бачимо, да, теж результат на лице.
Ну, є ж такі випадки, що ви кажете, самі приходять, звертаються, так? А чи буває таке, що їх приводять? Ну, скажімо, як, які особливості роботи з людьми з вразливими верствами населення, з тими самими внутрішньо переміщеними особами ви бачите, з такими людьми, які наражені дійсно є в групі ризику?
Ну, дійсно, що, знаєте, багато цих людей, які живуть на вулицях, да, які не мають документів, декларації з сімейним лікарем, навіть елементарну медичну послугу не можуть отримати, тому що немає паспорта, немає декларації сімейного лікаря і все, відправляють. І а, тому це, і коли людина підходить така, і вона вже сама вже боїться, що зараз її відмовлять, і все. І коли вона бачить, що зовсім по-іншому і налаштовані, да, ми, що є така послуга, що ми можемо, ну, і відновлювати ці документи. Теж просто в нас так ще передбачено, що ми пригощаємо там чаєм, кавою, печивом. Тоді бесіди в нас такі довго тривають, да, людина розповідає свою історію життя, переважно дійсно у всіх дуже складні життєві історії.
Нещодавно познайомилися з хлопцями, які просто в кофточки стояли, вони переселенці втікали і залишились без паспортів, і на вокзалі стояли, і тоді теж починали співпрацювати з іншими благодійними фондами, які б допомогли цим хлопцям. Тому, да, є такі, бачимо, бо люди вже бояться, розуміють, вони, що їм зараз відмовлять, не нададуть, і, типу, і це є. Але так, через бесіди, через, ну і так, дійсно, що хочеться допомогти цим людям, бо бачимо, що є така потреба, і є, знаєте, є можливість, просто мало людей, хто знає про такі от програми. От ми теж направляємо людей до інфекціоністів, які, да, якщо у людини виявився гепатит С, є лікування, і безкоштовні лікування, і мало людей знають про це, думають, що це платно, а від, думають, а в мене немає грошей, ну то все, буду помирати. Але ну ні, вихід є, тому ми працюємо з населенням, пояснюємо, допомагаємо чим можемо.
Скільки триватиме проєкт?
Ну, ми направлені на довго такий строковий термін, це не те, що як проект на півроку, ну, тобто ми як плануємо на постійній основі.
Як знайти вашу мобільну амбулаторію і до вас звернутися? Ви є в соцмережах чи, можливо, десь якихось
Так, у нас є в Instagram сторінка, ну і так, і ми по Вінниці їздимо, так що якщо побачите нас, то ви підходьте, не бійтесь, все пояснимо, допоможемо, чим зможемо, ну так, відкриті, і будемо раді теж і знайомству, і чим зможемо, допоможемо.
співпраці?
<laughs> Так.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про роботу мобільної амбулаторії Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» у нас у Вінниці та взагалі на Вінниччині з населенням різним і в першу чергу це з людьми, які знаходяться зараз в складних життєвих обставинах. Дякую гості студії, координатор, координаторці благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» у Вінницькій області Діані Барановій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе. Разом до перемоги!